Чернігівці знають, як це втратити свою оселю в одну мить, тому після терористичного акту росіян на Каховській ГЕС одразу відгукнулися, аби допомогти південному регіону України. Містяни й досі продовжують нести продукти харчування, ліки, корм та засоби гігієни до волонтерського пункту, який відправляє вже двадцяту вантажівку допомоги для Херсонщини. Одним з тих, хто не залишився байдужим до Каховської трагедії, став Артем. Ще на початку повномасштабного вторгнення та активних бойових дій на околицях Чернігова він евакуював містян. Днями ж повернувся з Херсонщини.
Я їхав з військового завдання. У нас у мене не було ні зв'язку, нічого. Ми чули, що вони ударили по Херсонщині, по непосредственно. І я чув. Я коли вже ну, появився на зв'язку в інтернеті, побачив, що твориться. Я поїхав побратимів, похоронив, похоронив. У нас погибли наші хлопці. Ми похоронили хлопців, і я одразу з похорон приїхав додому. Побув вдома три часа, три години і виїхав на Херсонщину. Знаходимося в Херсонській області. Раніше вже всіх евакували людей. Зараз забираємо там пару котиків. Я така людина, що я вижу цель, не вижу препятствий. Люди оперативно зібрали речі, зібрали провізію, продукти питання. Дівчатки включилися, там, купили там резинові чоботи, всього-всього на провізії набрали. Заправили нас, я взяв лодку, і ми оперативно все зробили і поїхали на, не в саму Херсон, в Херсон, а на Херсонщину.
Артем пробув там чотири дні, каже, спали по три-чотири години, але інакше вчинити не могли, адже людям, які там знаходилися, була необхідна допомога.
Вам не передати мої відчуття, коли це тридцять-сорок метрів річушка, Інгулець, да, там, а вона розлив до двох кілометрів. Ви, вам не уявити, які це розливи, як затопило людей. Тобто люди залишилися без нічого. І вода прибула за шість часов. Люди психологічному рівні не розуміли, що так може бути, їхні дахи, їхні будинки затопить.
За словами Артема, багато чернігівців були готові надати прихисток людям з Херсонщини.
А може ми там ми заберемо людей на Чернігівщину, там дом предоставимо. Я задаю питання людям, а вони кажуть, зайчику, ну там бабуся, там, вона плаче і каже, сину, а як я поїду? У мене там згород, вона зараз вода, вода буде сходити, мені треба займатися будівлею, восстанавливати і жити. Позатаплювала хати низини. І люди забирають просто сусідів, у когось ці, ціла будівля, забирають їх просто до себе, люди отак от перебиваються.
Через недосипання, тяжку дорогу та саму ситуацію на Херсонщині Артем каже, втомлений та щасливий, бо повернувся до Чернігова не сам.
Собачку привіз, яку ми віддали вже одній сім'ї.
Е, Це була теж історія така. Ми цю собаку була е, на со- е, е, очерет. Ви розумієте, там такі є такі островки, які за- ну, не то, що очерет, там е, сіно, трава, бутилки, холодильники какие-то, воно збиваються такі в кучу і получаються такі островка. І ця собака була на цьому островці. І, коротше, і ми забрали її, і я скинув в соцсеть в Інстаграм. Це взагалі могуча штука, яка працює. Я скинув, говорю, хто забере песика, і люди одразу відгукнулися і забрали. Я відвіз одну сім'ю, подарував таку тваринку в гарні руки.